Доброго ранку, друзі! Сьогодні в нас другий день нашого молитовного марафону, який називається «Нехай прийде царство Твоє». І тема сьогоднішнього нашого другого дня звучить так: поклоніння. От що загалом таке поклоніння? Поклоніння – це вираження нашої любові до Бога, або, іншими словами, це наша реакція на Його дії. Але щоб нам зреагувати правильно на Божі дії, нам потрібно розуміти, який Він, який його характер, яке його серце, які його цінності, які його мрії та задум стосовно нас і стосовно загалом всього його творіння. І одним з аспектів поклоніння є пізнання. От, але нам важливо пізнавати, який є Бог і як той чи інший атрибут Господа впливає на наші зміни і впливає загалом на наші реакції тих чи інших обставин. Зрештою, поклоніння, яке виражається через пізнання Бога, це про наше задоволення. Це не просто для того, аби бути ефективнішими чи пліднішими, але в першу чергу це про щирі і такі глибокі стосунки з Господом. Чим більше ми пізнаємо Його, тим ще більше ми любимо Його. Любимо особисто, хочемо розказати про Нього рідним та близьким, хочемо, щоб суспільство любило та шанувало Його. От, тому давайте молитися сьогодні про це і також в молитві дякувати за те, що Господь залишається до нас близьким і продовжує нам відкриватися. Всім гарного дня!